Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу підняти питання міграції в Польщу. Якщо ви зараз е, обдумуєте питання переїзду до цієї країни, сподіваюся, що моє відео допоможе вам трошки е, прийняти це нелегке рішення. Варто зазначити, що питання міграції для кожного доволі таки індивідуальне. І ви, тільки ви повинні зрозуміти, на якій точці відправці ви знаходитеся і що ви отримаєте в результаті, якщо наважитеся на цей нелегкий крок. В нашому випадку все було і так зрозуміло, тому що у мене не було роботи, я тільки закінчила навчання. Чоловік працював в невеличкому містечку, взагалі ми з маленького села. Я могла почати шукати роботу в тому маленькому містечку. А, максимум, на що я могла розраховувати, це мінімальна заробітня плата. І взагалі все вимальовувалось не дуже перспективно. Але фінансова сторона – це ж, звичайно, не єдина причина, чому ми сюди переїхали. Як ви знаєте, багато успішних людей теж переїжджають до Польщі. Вони продають свої машини, свої квартири, бізнес і просто-напросто переїжджають до Польщі. Чому так трапляється? Є речі, які ми не в силах самостійно змінити. І вирішити це можна тільки переїхавши в іншу країну. А річ зараз йде про рівень життя. Не можемо самі поміняти інфраструктуру. Звичайно ж, ми можемо зробити якийсь вклад в розвиток інфраструктури, але це не значить, що все одразу кардинально поміняється. Так само не можемо поміняти систему освіти, систему медицини. Я не хочу нічого поганого говорити про Україну і взагалі сподіваюся, що в майбутньому її очікують тільки позитивні зміни. Але важко сперечатися з тим фактом, що на даний момент в Польщі рівень життя вищий, ніж в Україні. І по багатьом показникам Україна все ж таки програє. Окремо хочу сказати про заробітчан в Польщі з України. Е, на мою думку, немає сенсу приїжджати в Польщу на заробітки, якщо ви не кваліфікований працівник. Якщо ж ви кваліфікований працівник, це інша справа. Вам дійсно вдасться заробити нормально, наприклад, такі як водій або зварювальник. Е, ці професії дуже добре оплачуються. Що ж стосується некваліфікованої роботи, збирання ягід, наприклад, робота на заводах, прибирання, різноробочі. Не скажу, що ви заробите дуже багато коштів, враховуючи те, що ви ще потратите свої кошти на переїзд, вам потрібно буде щось тут їсти, знімати житло. Добре, якщо вам будуть знімати його, то вам вдасться трошки більше заробити. І плюс до того, якщо ви приїжджаєте, наприклад, там на шість місяців, звичайно, можливо, це, ця сума буде більша, чим ви заробили в Україні, але не настільки більша, як би могла бути. Якщо ви все ж таки збираєтеся виїхати десь за кордон, і щоб заробити коштів, наприклад, там на житло, на машину, на мандрівку якусь, не знаю, на Карибські острова, наприклад, то варто, мабуть, їхати все ж таки далі, наприклад, до Германії, до Англії, до Італії, особливо жінки. В Італії чоловікам взагалі нема що робити, а от жінки можуть їхати сиділками, дивитися за старшими людьми. Звичайно, це моя суб'єктивна думка, і ви можете думати по-іншому. Можливо, навіть є випадки, коли приїжджають некваліфіковані працівники і добре заробляють. Слава Богу, що взагалі таке є. Наприклад, я теж працювала некваліфікованим працівником, але я вже знала трохи польську мову, і я думаю, що заробляла більш-менш нормально, навіть більше, ніж деякі поляки. І взагалі, я думаю, що варто все ж таки в Польщу приїжджати на сталий побит, інтегрувати в польське суспільство. Можливо, ми не залишимось тут на, назавжди, але е, європейське суспільство все ж таки навчить нас жити по-європейськи, і по собі знаю, що в голові все перевертається, перевертається відношення до життя, відношення до того, що тебе оточує, до людей. Як кажуть, добре там, де нас немає. І пам'ятайте, що для кожного своє місце на землі. І немає такої країни, де для всіх буде ідеально. Комусь хочеться жити біля моря, а хтось хоче жити біля гір. І ви повинні самі зрозуміти, які у вас пріоритети і що, до чого ви прагнете в цьому житті. І шукати відповіді на питання у когось іншого, їхати мені до тієї країни чи не їхати, не зовсім розумно. Я раджу в такому випадку, якщо ви сумніваєтеся, просто більше дізнатися про цю країну. Можете написати просто на листочку, що ви маєте в своїй країні хорошого, що ви маєте поганого, і так само написати про іншу країну. І е, не дивіться тільки з позитивної сторони на країну, до якої ви хочете їхати. Пошукайте негативної інформації. І якщо для вас ці негативні пункти виявляться не такими вагомими, то можливо цілком, що це дійсно країна вашої мрії. Сподіваюсь, що ви приймете правильне рішення. Якщо відео моє було корисне, то, будь ласка, ставте лайки. Якщо у вас є питання, задавайте, я з радістю відповім на їх. Якщо не в коментарях, то запишу відео. Дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал і бувайте, хай щастить!